Якби він не затушив, згоріла би вся хата.
Згорівше перекриття, меблі та речі. Ось так зараз виглядає будинок у селі Гоноратка, що на Дубенщині, який спалахнув чотирнадцятого січня о третій годині ночі.
Прибігли малі, сказали, типа, горимо. Ми перше подумали, що ми горимо. Потім ми осознали, що сусіди горять. Ми прибігли, там же дядь Володя вже тушив, я йому подавав воду, він тушив, потім дим трохи менший став. Він почав лізти на гору, типа, там за гора вже займалася, в димі, затушив ту гору.
Олександру шістнадцять. Він один із перших прибіг на поміч. Далі гасити пожежу приїхали рятувальники.
Внаслідок пожежі зазнали отруєння п'ять осіб, чотири з яких дитини.
Як з'ясувалося пізніше, вчасне виявлення пожежі допомогло уникнути людських жертв. Одна із дітей прокинулася вночі та побачила, що від печі почало поширюватися полум'я. Завдяки швидкій реакції вся родина змогла самостійно евакуюватися із задимленого приміщення ще до прибуття пожежних підрозділів. Усі постраждалі були госпіталізовані. Рятувальники кажуть, однією з причин займання могло стати пічне опалення.
З погіршенням погодних умов завжди збільшується кількість пожеж на дані, даних об'єктах по житлових будинках.
Після пожежі у селі Гоноратка рятувальники провели профілактичний рейд. Працівники Де Ес Ен Ес наголошують, потрібно дотримуватися ряду базових правил.
Потрібно перед опалювальним сезоном та й впродовж постійно чистити сажу, обробляти комин, щоб не було тріщин, та оббілювати його, щоб перед самим топковим отвором на горючій основі дерев'яній підлозі було встановлено металевий лист з мінімальним розміром п'ятдесят на сімдесят сантиметрів.
Фахівці Де Ес Ен Ес наголошують, у зимовий період небезпека від пічного опалення особливо велика. Навіть маленька іскра, залишена без нагляду, може призвести до займання. Перевірка печей та димоходів, дотримання правил безпеки і уважність до вогню допоможуть уникнути трагедій і зберегти не лише дім, а й життя. Богдана Піддубна, Олег Шаламай. Новини Рівного.